На території є держмайно укриття, ми б хотіли до нього прийти.
Да, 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 да. Пожалуйста.
Дякую.
Наші журналісти продовжують інспектувати укриття Фонду державного майна, які останній планує передати на баланс міста найближчим часом. І знову розчарування. Чергове укриття повністю затоплене та знаходиться в аварійному стані. Дніпряни мали б відчувати себе тут у безпеці, та відчути тут можна лише сирість та сморід. Приводити укриття до належного стану за задумом Фонду держмайна буде громада Дніпра за власні кошти.
Нема вопросів. Ожидайте, зараз вийде до вас представник, вас забере і проведе.
На інших локаціях представники підприємств провели нас до укриттів.
У нас кто не приходит, мы всех пропускаем в бомбоубежище.
Кажуть, все зробили власноруч і за власний кошт, задля комфорту працівників та мешканців, які приходять під час повітряної тривоги. Запаси води, ковдри, місця, де можна присісти, дитячі куточки та опалення. Все, що мав підготувати фонд державного майна, містяни облаштували власноруч. Перевірка укриттів триває. Дивіться у наступних матеріалах.